Що таке гідність та свобода для українського народу, ти всьому світу розкажи. Участь в акції «Будь гідним своєї країни» візьми.
Своє минуле захисти, історію вільно пиши, ніколи не ставай на коліна, будь гідним своєї країни.
Гідність – це наше я, де ми з тобою одна сім'я, майбутнє створюємо руками своїми, бути гідним своєї країни.
Свобода сакральне значення має, це жага до життя, кожен знає. У темряві не будем сидіти, світло свободи змогли запалити. Світло ніколи собі не гаси, ти гідний України, знов доведи.
Свобода – це сонечко після бурі, це радісні дні, не похмурі. Сонце волі не відпускай. Ти гідний своєї країни, знай.
Коли права твої пригнічують, коли рідну мову засмічують, що робити, світу покажи, ти гідний своєї країни, доведи.
Не дозволь нав'язувати нам те, що не властиве українським синам, те, що не властиве матері та доні. Наше майбутнє в нас на долоні. Тримай міцно, не відпускай, ти гідний кращого, знай.
Ціну українську свободи знали ще Жовті Води, за неї Хмельницький вів козаків, долаючи сумніви, біль та гнів. Гідність Мазепа поставив проти Петра, про свободу співають води Дніпра, води Дунаю, Чорного моря, за волю народ зазнав стільки горя.
Пилип Орлик свободу на п'єдестал поставив, як Конституцію написав, тепер вона кипить, бурлить, шумить, щоб українцям згідно з нею жить.
День гідності та свободи не тільки, друзі, сьогодні, День гідності тепер щодня, хай навіки знає вся русня.
І знов за Україну доленосні змагання. І знову ми виборюємо право жити вільно, незалежно, гідно, щоб не страждала земля рідна.
Виборюємо право, доводимо свободу, що ми українці козацького роду, що батько наш Тарас Шевченко і Сагайдачний, і Дорошенко.
Майбутнє творять тільки вільні, тож будемо в цьому неподільні. Єдине разом схід та захід, в польоті дружнім вільні птахи. Вперед, тільки високо лети, ти гідний країни, ще раз доведи.
Свобода не слово, а цінність найвища. Нехай же осліпнуть ворожі очища, якщо вони ще досі і не бачать, що для нас Україна значить. Не допустимо більше руїни, бо ми гідні своєї країни.
Ангели пам'яті на небесах світять і святять подальший наш шлях. Дочки й сини лягли в домовини, вони були гідні своєї країни.
Українцям досить героїзму заради волі, патріотизму. Хто скаже, скільки не загине за те, що ми гідні своєї країни?
За те, що в нас потенціал великий, родючий ґрунт, озера, ріки, талановиті і розумні люди. Ми будем гідні своєї країни.
Традиції свої збережемо, у Європу їх понесемо. І мову, найкоштовнішу перлину, ми гідні діти своєї країни.
Поняття гідність та свобода давно в серцях мого народу, її не виорати, не зірвати, її нікому не завоювати.
Найкращим силам ЗСУ сьогодні дякую скажу за те, що не здадуть ніколи наші вільні українські простори.